Насті, ваші оплески!
Чудеса, и упаду в твои глаза, словно солнце небесам ты стал. Нет, верю я в наше счастье, знаю я, не жить и дня без тебя. А дальше, а дальше остынет день, а дальше, а дальше огонь рассеять, а дальше, а дальше не будет сна, и страсть без дна, и так сильно, а дальше, а дальше за облака, а дальше, а дальше звезда в руках, а дальше, а дальше не надо слов, а дальше, а дальше любовь.
Молодець! Молодець, Насті! В одну закохані. А ми удвох в одне дівча закохані.
У зелень саду, у всіх на виду, хтось любиться, милується, щасливі усі, рука у руці, йдуть парами по вулицях, а ми удвох, а ми удвох, в одне дівча закохані, все мріємо і віримо, що любить нас когось, а ми удвох, а ми удвох, неначе причаровані, і дівчині освідчитись ніяк не зберемось.
Поїхали.
А можна співати разом зі мною.
Навіть можна танцювати.
В шумном зале ресторана, средь веселья и обмана, пристань загулявшего поэта. Возле столика напротив ты сидишь полоборота, вся в луче ночного света. Так само случилось вдруг, так слова сорвались с губ, закружила голову хмельную. Ах, какая женщина, какая женщина, не в такую. Ах, какая женщина, какая женщина, не в такую.
Ваші оплески!
Телефону. Так, Настенька, ти отримуєш
Ось такий чудовий подаруночок.
яйця.
Яйця.
Пий яйця, тренуй голос і приходь до нас на караоке на Майдані.
Ось.
І наступного разу ти обов'язково переможеш.
Давайте оплесками підтримаємо нашу Настеньку.
Оплески Насті! Молодець! Настя.
Покрытый зеленью абсолютно весь остров невезения в океане есть. Там живут несчастные люди-дикари, на лицо ужасные, добрые внутри, на лицо ужасные, добрые внутри. Там живут несчастные люди-дикари.
Все. Червону руту так червону руту. Слова треба чи ні? Отож, хто вважає, що Ваня гідний стати переможцем караоке на Майдані на День молоді, кладемо гроші в каптурик надійці.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Надійка вже повертається. Все, зупинилися, Надійка.
Молодці!
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Всі будуть бачити, що для Івана збирає Надінька в червоному капелюшку.
Гроші. На плечі візьміть, будь ласка, тато, вам же ж не, не тяжко.
Так. От. Так, а Настенька, Настенька в такому от е, капелюшку з квіточками біленькому, зеленими, блакитними, жовтими квіточками, буде збирати для е, Сережі, який з піснею ще е, определяється поки місць. Щоб не зупинялась на досягнутому, тримай. Молодець. Молодці, молодці, е, болівальники.
Ну що, наші грошенята вже пораховані.
Ви бачите, скільки там грошей. Іван, ви допомагайте трішки, тому що...
Ого-го. Це, напевно, що вперше співав Сергій. Е, хто рахував? Ходіть сюди.
Тримайте, тримайте капелюшок, тримайте.
Надійка, Надійка, Надійка.
Тримайте. Завжди, завжди, завжди. Давай для початку познайомимося з тими, хто рахував.
Ну,
З татами.
тата як звати? Олександр, тато такої чудової дівчинки Настеньки.
Настеньки, так? А вас?
сто вісімнадцять.
Тихо!
Почекайте.
Звуть вас як?
Петя.
Петя, Петя, у нас тато Наденьки. Так, Надюш, ходь сюди. Так.
Отже, перший в нас співав Сергій. Скільки грошей свій е, чудовий капелюшок назбирала Настя?
сто двадцять гривень сорок дві копійки.
Ну тоді називайте суму правильно.
Копійками е, сто вісімнадцять, а
Копійками тільки сто вісімнадцять. Ого-го!
Там про... Тут направду сто вісімнадцять і там ще копійки. Просто яких ми не рахували для того, щоб...
Ви всі порахували гроші? А що ж ви не порахували? Ну як це?
Заждіть, заждіть, заждіть. Дістаньте жменю, зараз просто при вас перерахуємо. Ми знаємо, що тут сто вісімнадцять гривень, так?
сто вісімнадцять є тільки бумажками.
Якщо... А у вас сто?
сто вісім, сто двадцять і сорок дві копійки.
сто двадцять і сорок дві копійки. Дивись. Дім, ще вже нельзя.
Три. Ні, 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 вже не можна, вже не можна.
Еть? Так, здається, всі дістав. Так, потримай мені мікрофон.
Давай.
Рахую. Рахую привселюдно. Так, я маю кричати? О, молодець, так. Є гривня. Є дві.
Чекай.
Є дві гривні.
Дві. Є.
Є три гривні, чотири і п'ять.
Є, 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 є.
І...
Чекай, чекай.
Шановні друзі, я е, мав би задати логічне запитання, чи обмінюємося ми капелюхами?
Курочка! Курочка, що знесла яєчка.
Курочка, курочка для Сережі.
Для Сергія. Най вона буде вам смачною смачною. Дякуємо вам за участь.
Спасибі, спасибі. Ну, заробили на пиво, все буде добре, святкуйте День молоді, пийте за здоров'я кузнецовської молоді.
І переможець!
І сьогоднішнього караоке на Майдані Івану!
Ваші оплески!
Пан Іван сьогодні назбирав купу грошей.
О, вже губи!
Гроші сипляться просто.
Не в гаманець, а в кишеню не поміщається. Оце вам такий чудовий подаруночок.
Чудовий подарунок, направду, чудовий. Будь ласка.
Я дуже всім щиро вдячний.
Оплески, оплески Івану.
Ще раз вас всіх з Днем молоді!
Привіт, Кузнецовськ! Насправді величезні, величезні вітання, величезні вітання вам від наших земляків. Ми щойно, щойно приїхали з Берестечка, де сьогодні вся Україна, вся українська спільнота, всі громадяни України і, власне, весь світ відзначає таку видатну і славетну сторінку історії України – триста шістдесят років Берестецької битви. Люду було надзвичайно багато з усього світу. Вам вітання всім, Кузнецовськ! З Днем молоді, молодь! Ви!
Пару розлучили. Ой, там на горі, ой, там на кроті, ой, там Сиділо пара голубів, ой, там сиділо ой, пара голубів. Не сиділи, милувалися, сиділи крими обнімалися. Сиділи крими обнімалися.